На території Чернівецького НДЕКЦ проходять теоретичні та практичні заняття на тему виявлення та вилучення слідів як трасологічного, дактилоскопічного, балістичного походження. Крім цього, ми обмінюємося досвідом з нашими колегами-експертами Чернівецького НДЕКЦ, аналізуємо нашу роботу в період часу з січня по сьогоднішній день, якість вилученої слідової інформації за цей період. Ми повинні бути готові до любого виду вилучення слідової інформації.
Основна мета даного заходу – це співпраця під час огляду місця події, поділитися власним досвідом, тому що хлопці з ГУНП їздили по Україні і брали участь в оглядах місця події по скоєнню військових злочинів. Відповідно, вони нам розкажуть, які були особливості даних оглядів, яке технічне, скажімо, забезпечення їм для цього надавалось для проведення оглядів, як вилучалося, можливо, якісь є нові напрацювання в даному напрямку. Експерти будуть звертати увагу інспекторів-криміналістів на дотримання правильних методів вилучення слідової інформації і її документування. Інспектори-криміналісти будуть нам показувати якісь новітні технічні засоби, які вони отримали для вилучення слідової інформації, і свій підхід до того, як вони здійснюють безпосередньо дану технічні дії.
У нас є такий прилад криміналістичний, називається електростатичний килимок, за допомогою якого, за допомогою електрики, статики вилучаються порохові сліди, саме сліди взуття на поверхнях, скажімо, не гладких, не на таких як ковролін, коври, одіяла, покривала. Раніше ми такі сліди вилучали практично або з об'єктом носієм, якщо було на це можливість. А якщо не було можливості, то практично тільки фотографуванням за допомогою детальної масштабної фотозйомки. То зараз за допомогою цього килимка ми маємо можливість вилучати ці сліди на плівку, і, тобто копіювати їх, не руйнуючи об'єкт.